Воістину кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Ці слова Ісуса викликали велике обурення у юдеїв, з якими Він вів діалог, велике обурення, неприйняття. Чому? Тому що і вони схопили каміння, щоби кидати в нього, аж настільки вже мали злості в собі. Тому що Він говорить: «Я є Господь». Я є – це ім'я Бога, Яхве, старозавітнє об'явлення, де Бог каже, як мене звати, говорить про своє ім'я, той, хто є. І коли Ісус вимовляє ці слова і каже, перш ніж був Авраам, я є, тобто ще до Авраама, ще до Мойсея, ще до всіх пророків, про яких ви знаєте, я вже тоді був, є. Я є не тим, котрий був чи буде, але тим, котрий є постійно. І це викликало велике обурення в них. А це ім'я Бога дуже має важливе значення для нас, тому що можемо задати собі запитання, якого Бога я знаю? Чи я знаю Бога, котрий є тепер? Бо можна знати Бога минулого або Бога майбутнього і постійно бути в контакті із цим Богом минулого або Богом майбутнього. Наприклад, людина <clears throat> постійно живе з Богом минулого, живе в минулому, думає про те, що було раніше, може досвідчувати, як Бог раніше діяв, і з цим ділитися, говорити, що а колись в моєму житті, а колись було це і це. Це важливо ділитися тим, що було. Але Бог діє тепер. Бог присутній з нами тепер, в цю мить, в цих подіях, які ми тепер переживаємо, в 2024 році, в сьогоднішньому дні Бог є тепер. Хтось говорить, <clears throat> колись давно я ходив у церкву, колись молився, колись практикував свою віру. Тобто для такої людини Бог є Богом минулого, Він діяв колись. А зараз в цієї людини немає Бога, немає. Він був в минулому. Або Бог майбутнього, Бог, про якого людина скаже, я постійно прошу Бога, щоб все було добре, щоб було так, як Бог дасть, так воно нехай буде, як дасть Бог, так і буде. Але Бог є не тим, котрий є завтра. Завтра може вже не бути. Майбутнього в цьому світі, на землі може не бути. А Бог є тепер. Він тепер дає своє благословіння. Він тепер уділяє нам свою благодать. Так ми молимося за наше майбутнє, але, напевно, нам більше потрібно молитися за те, щоб ми тепер, сьогодні, в цю мить були відкриті на Бога, щоб ми змогли приймати Його благодаті. А завтра, якщо воно настане, то будемо знову про це просити на завтрашній день. Бог це показував і в Старому Завіті, що Він є Богом тут і тепер, коли Він давав манну в пустині, давав на один день. Не можна було цієї манни на завтра взяти, лише на один день. Благодать Божа, вона має ту особливість, що Бог дає на тепер, на цю подію, яка тепер, на цю ситуацію життєву під час війни, під час випробувань, під час страждання, під час якихось непорозумінь в сім'ї. Бог дає тепер цю благодать. І вони хотіли за це його укаменувати, що він говорить, ким він є. Спробуймо ми сьогодні над цим пороздумувати і втілити це Євангеліє, це Бог, котрий є тепер, втілити це у своє життя, не шукати Бога десь далеко, не шукати Його в минулому чи майбутньому, аналізуючи те, що було, дякуючи за досвід, який ми маємо з минулого, за всі ті прояви любові Бога в нашому минулому. Але сьогодні, тепер, в цю мить, в цих подіях Бог хоче діяти і нас благословляти. Амінь.